Країна Україна, а спека африканська. тридцять п'ять за Цельсієм. І загалом приїжджають трубки кондиціонера. Ми можемо як їх і зварювати, і паяти трубки. І є певні свої нюанси. Зараз я покажу. Ось наша трубенція. Головна тут підготовка. Ось нам потрібно з'єднати цю трубку з цією. Ми можемо заварити в такий спосіб. Просто стик в стик. Але є одна проблема. Якщо ми будемо так зварювати, в нас буде зворотній шовчик. Хочемо ми того чи не хочемо. Якщо ми навіть зробимо таку обробку трубочки, фасочку знімемо, і це обов'язково робити, все одно у нас буде зворотній шовчик такий, і він буде зменшувати прохідність в самій трубці. І він більш такий виходить, не дуже надійне таке з'єднання виходить. Якщо в нас є трубка похожа, більшого діаметра, так як в мене немає, це дуже величезна трубка буде, трубенція прям, оце гуляє в ній, як бачите. О, ми беремо трубку такого самого діаметра і робимо з неї муфту. Ось таке приладдя, розширювач. Є такий самий дешевший, є такі, що розжимаються більш подорожче. Тут без різниці. Беремо нашу трубенцію, розширювач, ставимо на лещатка, бачите? І таким способом розширюємо її, роблячи ось таку муфту. І так само з другої сторони. Ось у нас вийшла ось така муфточка. За допомогою цієї муфточки, яку ми зробили, підігнали під розмір, під діаметр. Ось. Ми її вставляємо, як бачимо. І ось таким чином ми з'єднуємо муфточкою між собою трубку. І можемо вже обварювати. І в нас не буде зворотнього такого шва грубезного, що перекривав сам отвір всередині. І в нас таке з'єднання буде більш надійне. Тобто, не на одному шві буде триматися вся трубка при вібрації, десь може ще щось при зломі. Вона саме слабке місце це буде в нас шов. А так в нас муфточка обхватила трубочки і зварюємо З двох боків. Можемо зварювати, а можемо паяти. Також перед зварюванням трубку треба обов'язково зачистити всередині. Якщо ми робимо це на трубці, трубку обов'язково в кінці продути. І обезжирити обов'язково перед зварюванням. Чим краще ми зачистимо, тим менше буде в нас мороки. І обезжиримо. Перед тим, як різати трубку, позначте лінію. З одного або краще з двох сторін. І подальше. Бо під час зачищування ви можете її просто потім не побачити. Не будете знати, в якому направленні ця трубка була. Мої рекомендації щодо зварювання. Краще зварювати такі речі на педалі. От. Бажано на педалі, тому що ви маєте чудовий контроль самого процесу. Початковий ток, тобто стартовий ток. Стартовий ток у нас має бути дуже низенький. У мене там стоїть п'ятдесят, ну краще ставте його примірно там тридцять, двадцять амперів стартовий ток. І максимальний ток, якщо ви зварюєте на кнопці, сорок шістдесят амперів, дивлячись від зварювального апарату. Я зварюю на педалі, в мене ток буде примірно поч-, починатися від тридцяти і до там, вісімдесяти-сімдесяти амперів. І частота перемінного струму, нам потрібна вузька дуга, ми його накручуємо. Чим більше, тим краще. Можемо сто сорок герц, а можемо і поставити двісті герц. І на рахунок, якщо у вас є така можливість, на півхвилі, то на півхвилі або трикутникова, або синусоїда. Якщо немає, ну тоді квадрат. Присадка п'ятдесят три п'ятдесят шість. Магній. Можемо і кремнієм, якщо у вас... Але це магній. Просто в кремнія краще текучість. Вольфрам два і чотири я поставив, можете і тонші ставити. Головне підточити його. Головне підточка, щоб був гостренький. І пальничок сі кей дев'ятка. Він такий не тяне руку. Якраз для дрібних робіт те, що потрібно. І не забуваємо, що трубці потрібно охолоджуватись, не перегрівати її. Якщо є компресор з пістолетом, будь ласка, можете продувати повітрям всередину. Провали, проварили трішки, там десь третю частину, дали їй остигнути.
Трубка нагрілася, чекаємо. Наша трубка вже заварена. А зараз з іншої сторони ми запаяємо. Ну, тобто і другу сторону заварити. Але просто пайка — це ще як один метод ремонту. Для цього нам потрібен мапгаз і пальничок. А, і ще присадка Кастолін. Ось вона. З флюсом. Вже трохи поюзана, шматочок остався. От так виглядає сварка пайка трубок кондиціонера. Ну так, варю я краще, ніж паяю. Але як альтернатива хороша. Після всіх цих процедур ми можемо її опресувати компресором через шланг, дати тиск і провірити її на герметичність. Якщо в нас немає в наявності компресора, ми можемо використовувати набір ось таких балонів, їх три різних, це пенітрат. Провірка капельним шляхом. Так, опресовочка. Тут головне її добре зробити, бо я тут болтяру. Головне, щоб цей болтяра не вилетів мені в голову. Але то таке. Підключаємо. Я говорив, що з мене паяльщик не дуже. Бачите? Перепаяв з тої сторони. Більше. Бачите, чистеньке стало. І все вже гуд. Через шланг повітря біжить, але у нас вже нічого немає. Там вісім атмосфер. І ось, як запаяв. Ну, пайщик з мене. Будемо вчитися. Нічого, все приходить згодом. Ну ось. Це як один із варіантів. Коли нема в нас сварки тік, ми можемо пайку просто з годинку погратися, і в нас все вийде. Головне при пайці — це ідеальна зачистка. Так само, як при зварюванні, щоб у нас була чиста трубочка, чистий метал, ніякого бруда, отакого темного нальоту не було. Тоді в нас вийде хороший шов, герметичний шов.
З вами був Kyiv Welding. До зустрічі, побачимо. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Може, ще якісь у вас є методи зварювання цих трубок. І головне, що ще не забув сказати. На трубках кондиціонера завжди бувають якісь елементи, типу муфти такої зажатої. Там, коли зварюєте, при високих температурах вона може вискочити. Тому там дуже обережно, не перегрівайте. Підключайте повітря і продувайте всередині трубку. Тримайте її охолодженою. А муфточку, якщо є таке м, змога взяти, намочити стирку, тряпку і обмотати, щоб зменшити температуру. З вами був Kyiv Welding. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Бувайте!